Добрий день, діти! Ми з вами говорили про спеціальний транспорт на попередньому занятті, а сьогодні пропоную пограти в дидактичну гру «Казковий та сучасний транспорт». Ви знаєте, що навіть у казках казкові герої користуються транспортом? Так, тому давайте спробуємо пригадати та розподілити транспорт на казковий та сучасний. Роздивіться, діти, уважно картинку та назовіть, де сучасний, а де казковий транспорт. Наприклад, велосипед та карета з гарбуза. Назвіть, що з цього сучасний транспорт, а що казковий. Вірно, велосипед – це сучасний транспорт, а карета з гарбуза – це казковий транспорт. Наступна картинка – літаючий килим і корабель. Так, вірно, корабель – це сучасний транспорт, а килим – це казковий транспорт. Наступна картинка – автобус та повітряна кулька. Так, автобус – це сучасний транспорт, а повітряна кулька – це казковий транспорт. Далі вантажівка та ступа. Вірно, вантажівка – це сучасний транспорт, а ступа – це казковий транспорт. Молодці, діти! Дивимось далі. Потяг та літаючий корабель. Що ж є сучасним транспортом, а що казковим? Так, літаючий корабель – це казковий транспорт, а потяг – це сучасний транспорт. Далі дивимось. Ракета та мітла. Ну що? Так, молодці. Ракета – це сучасний транспорт, а мітла – казковий. А ось ще картинка. Самокат та чарівна піч. Звісно, чарівна піч – це казковий транспорт, а самокат – це сучасний транспорт. Молодці, діти! Діти, а ви знаєте ще який-небудь казковий транспорт? Тож розкажіть мені або намалюйте та пришліть. А я дякую вам за увагу та до нових зустрічей!